Доброго дня усім. Доброго дня, Україна. Знаходимося на полі нашої пшенички. Сорт Ліра Одеська. Посіяли трошечки тут для сівозміни. Приїхали глянути на її стан. Така у нас ось пшеничка. Трошки кінчики риженькі. Ну нічого, весна вже скоро. Таке, я думаю, що нормальне тут состояние все. Все так, як має бути. Посіяли трохи ми, поекспериментували. У нас тут вийшло три ділянки. Експеримент на всю силу. Сплошним посівом. Тепер отак, два через рядок посіяли. Подивимося. І третя діляночка, <laughs> так сказати, осталася пшениця. І посіяли по посіяному ще раз. Воно й видно. Густіше, рідше і густіше. Ну, будемо наблюдати. Приїхали глянуть, що тут робить. Скоро, може ж, дасть Бог, мерзлота, але піймаємо. Збираємося кидати сульфат амонію по 100, ну, всього не хватить, і трошки селітри. Плануємо два рази. Друге підживлення буде селітра. Ну, а там подивимося. Все, слава Україні!